Друзі, усім привіт! Ті, хто дивилися минулий випуск, знають, що я приїхав у Німеччину. Ми забрали учора допомогу з Рамштайну. Це дуже якісні і корисні речі для наших бійців. І вчора ж приїхали в Дюссельдорф. Дякую усім, хто продовжує допомагати в Україні, не складає руки, не чекає просто, коли все закінчиться, а саме допомагає донатами, якимись речами та іншим. Сьогодні хочу розповісти про українців і не тільки, які допомагають тут, у Німеччині. З чим вони стикаються, які виникають проблеми, хто більше допомагає, хто менше, як вони збирають шпенду, саме так тут називають гуманітарну допомогу, та ще багато чого цікавого. Тому дивимося.
Ми сьогодні в Дюссельдорфі знаходимося. Наш благодійник Наталя мешкає вже в Дюссельдорфі, я так розумію, давно ви тут мешкаєте?
Так, я вже мешкаю тут 18 років, сама родом з Одеси. Да, ця війна не проходить мимо, так скажемо, серце болить і душа плаче. Племінник загинув під Білогірівкою Луганської області. І я працюю в навчальній школі, початковій школі на продльонці, і ми даємо об'яву батькам, і німці допомагають. Допомагають, вони несуть. Ми даємо об'яву, що потребується конкретно, там чи білизна, чи медицина, чи, в общем, список даємо, пишемо їм, і вони це приносять, вони, як то кажуть, співчувають.
Це дуже
Співчувають і чим можуть, вони допомагають, їм тільки конкретно треба писати, і вони допомагають.
чудово. Ось
Тут ми забираємо собачий корм від фірми Bosch 10 кг.
Thank you.
Мене звати Вікторія, я з міста Житомир. В Німеччині проживаю 550 днів з настанням повномасштабної війни в Україні. А ми тут відшиваємо адаптивний одяг, а також адаптивний одяг, одяг на липучках для поранених, для людей, які не можуть самі вдіватися.
Адаптивний це який саме?
Наша організація називається «Тільки з любов'ю», тому що все, що ми робимо, це з любов'ю для кожного українця. А також ми тут заливаємо свічки, сортуємо одяг, медицину і все це грузимо в машину і відправляємо в Україну.
А як ви так зібралися всі тут разом?
Тут нам зібрали, для початку наш склад зібрали українські німці, які тут проживають 25 плюс років. А потім вони оставили для нас склад і підтримують нас фурами. А ідея з адаптивним одягом мені прийшов після того, як в соцсетях писали, що в хлопці немає що вдіти, і чому ми не можемо такого зробити. А Бог дав, щоб ми все змогли зробити, так як ми з Людою починали з нуля, у нас нічого не було, ні машинок, ні ниток, але тепер у нас є машинки, у нас є дівчатка, які шиють, і це все роблять з любов'ю.
Матеріал?
Так, це у нас лівостороння рубашечка, знімається зручненько, вдівається зручненько. Також наші трусіля з карманчиком. Тут зав'язочки, щоб воно не розстьобувалось. Оп, і з другої сторони також само. Зручно знімати і вдівати, особливо ті, хто лежать і поранені.
Мене звати Марина Шіфер. Я мешкаю з 2014 року в Німеччині, в місті Дюссельдорф. Сама я з Донецьку. Вся та історія, яка відбувається за часів повномасштабної війни в Україні, мені дуже добре знайома. Моїм родичам, моїм друзям. Це певна друга хвиля, яка зараз відбувається, тому люди, які ще у 2014 році були вимушені відчути всі ці жахи цієї війни, орди, навали, можливо, є дещо підготовленими.
Будучи вже в Німеччині, 24 лютого я, звичайно, не змогла залишитись байдужою до ситуації і одразу почала волонтерити, допомагати у різноманітних проєктах, пов'язаних з гуманітарною допомогою в Україні самій та з біженцями, яких було дуже-дуже багато. Наразі наші всі проєкти, пов'язані з біженцями, зараз вже закінчились, тому що вони більш-менш вже змогли адаптуватися, інтегруватися у німецьке суспільство, і ми займаємося виключно гуманітарною допомогою. Дуже хочеться, щоб та війна, яка вже триває 9 років, нарешті закінчилась в першу чергу усвідомленням українців, хто ми, заради чого зараз відбувається все те, що відбувається, які ми зробимо висновки і, головне, які помилки ми не будемо робити в майбутньому. Тож, друзі, доєднайтеся, будь ласка, до всіх ініціатив, які є поряд з вами, які пов'язані з допомогою, тому що наразі це саме той момент, коли треба, хоча всі втомилися, продовжувати далі. Якщо у вас є можливість допомагати у Німеччині, у землі Нордрайн-Вестфалія, а саме в місті Дюссельдорф, ви також можете звернутися напряму до нас. Ми будемо раді вашій допомозі, якщо це просто сортування чи можливість бути водієм для перевезення вантажів. Можливо, ще якісь ініціативи. Ми будемо дуже раді. Тож ви побачите зараз імейл, за яким можна звернутися до нас. Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Well, hello, my name is Jens. I'm the president of We Are Europe. We Are Europe is a Düsseldorf-based NGO, and we're working for a great European idea. This is Nadine.
I'm Nadine.
<laughs>
<laughs> I'm Nadine. I'm a fellow of Fellows for Europe. We've got people all over Germany who are part of our organization and who are helping us from Munich to Hamburg to Dresden to Düsseldorf, where we are today, and where we are showing you an ambulance that's been brought here from Kharkiv Oblast. And as you can see, it has been suffering damage from Russian artillery. And we want to show people in Germany that the war is still going on in Ukraine and what's happening there, so that they understand that Germany still has to help and even increase its help for Ukraine.
Well, we are engaged in all kind of European affairs since 11 years.
And in 2013, we visited Kiev for the very first time with some members of our NGO. And we were part of the Maidan rally. We spoke to the people, to the rally people, and we said they are very much welcome in Europe and we would love to see them in the European Union. This is some years ago, as you know, but now again, since 2 years, we are fighting for Ukraine, for their freedom, for the freedom of the country, because we feel that no other people in Europe is fighting so hard for European values than Ukrainians do. And this is the reason why we're here, and Nadine and I and our associations try to help Ukraine as much as we can.
Звісно, для мене та й для багатьох з вас це не новина, бачити такі автівки постріляні. Але тут, в Дюссельдорфі, побачити таку, ну, дійсно дивно. І сама ідея збирати кошти на допомогу Україні завдяки цьому дуже прикольно, дуже круто і дійсно молодці.
Ja, heute haben wir wieder Besuch von unseren lieben Freunden aus der Ukraine. Über die Tierschutzarbeit habe ich den Kontakt bekommen und wir freuen uns sehr, dass wir mit ein paar kleinen Spenden auch den Tieren im Krieg helfen können und die Menschen unterstützen, dass sie einfach auch genügend Futter haben, medizinische Versorgung. Die Firma Canina unterstützt uns mit ganz tollen Nahrungsergänzungen. Und ich hoffe, ihr macht alle weiter mit. Und immer wenn ein nötiger Transport ist, dann haben wir eine gute Kommunikation und Austausch. Die Connection läuft und wir haben ganz liebe Menschen kennengelernt und freuen uns, wenn wir weiterhelfen können. Ich danke allen, die mich unterstützen.
Danke.
Габі Лей – це одна з тих німкень, які дуже часто і багато допомагають Україні. Вона дізналася, що в нас буде найближчим часом відправка фури, і все, що вона за останні пару тижнів назбирала, ми в неї сьогодні отримали. Інколи ми забираємо в неї фури, інколи ми забираємо 5 палет, інколи один мікроавтобус, як сьогодні. Це все дуже важлива допомога, ми дуже-дуже їй вдячні, що вона переймається жертвами цієї війни і допомагає і тваринам, і людям. Це неймовірно. Ми дуже їй вдячні.
Всім привіт! Мене звати Ірина Шум, я генеральний консул України в Дюссельдорфі. Це одна з 16 земель, федеральних земель Німеччини. І те, чим ми в основному займаємося, це допомога українцям і українкам, які опинилися тут після повномасштабного вторгнення, але і тим, хто тут був до цього. Якщо взяти цифри, то до 24 лютого минулого року тут проживало постійно близько 30 тисяч українців. На сьогодні тут понад 226 тисяч наших співгромадян. Звісно, це має великий вплив на те, чим ми займаємося. Ми оформлюємо паспорти, оформлюємо довіреності, інші нотаріальні послуги, займаємося питаннями громадянства, консульського обліку. Це практично 90% нашої роботи. Також ми намагаємося допомагати і мотивувати наших німецьких друзів і партнерів допомагати гуманітарною допомогою, реалізовувати різні культурні ініціативи, громадські ініціативи і якомога більше долучатися до того, щоб встановлювати зв'язки з Україною на міжінституційному рівні, на громадському рівні, на індивідуальному рівні, для того, щоб ми крок за кроком якомога швидше повертали Україну в європейську родину і сприяли тому, щоб Україна якомога швидше стала членом Європейського Союзу. Дякую вам за все, що ви робите для нас, для нашої незалежності і для нашого майбутнього. Слава Україні!
Героям слава! Вам дякую.
Намагалися довести максимально класно. Сергій, ти озвучиш, бо тому що ми зараз багато А, в мене ще.
Знов привітання з минулого зараз. Зустрілися з Хайбом. Його можете пам'ятати по випуску Favorite World Fishing Амстердам. Колись ми рибалили там. Він запропонував рибалку, але не просто рибалку. Ми зараз ще запросили на цю рибалку бійця, який поранений був, до якого ми багато разів їздили на Донецькому напрямку. Зараз він проходить лікування тут. І Хайб запросив його. І бієць не знає, що приїхав я. Такий сюрприз зараз буде.
It's a surprise for you. It's another special for you.
Сюрприз! <laughs>
Капець! Хорош! Оце сюрприз! Бляха-муха, привіт! Ха, ну проїхав на Рамштайн.
Да? Я бачу, ти радий бачити тебе на ногах.
Капець! Капець, радий бачити. Капець, оце сюрприз.
Ну, я насправді приїхав, я вважав, що в тебе приманки закінчилися. Так, поповнити тебе трошки. У нас була дуже чудова і цікава історія. Десь в день, десь в 12 він набрав мене, каже, я вже ходжу, мене трошки полагодили, да?
Підлампічили.
<laughs> Підлампішили. Каже, от хочу спінінга придбати собі, щоб порибалити, бо тут поруч канал, щоб не лежати увесь день у палаті десь. Я ж там на Ібіс так і так, треба катушка, спінінг, да, допоможи там.
Допоможи вибрати, да.
Це. А, він просто мені посилання ще скинув на якесь.
На сайт кажу, да, допоможи вибрати.
<laughs> Да. Сайт тут в Голландії є, що купити. Я кажу, так, не треба. Домовився в Ібісі, да, все зробимо. Набрали Хайбу. Хайб каже, нічого не треба мені пересилати, я сам подарую. Коротше, в 12 він порадитися зі мною хотів по поводу спінінга.
Да, десь так.
У 18 вечора <laughs> вони вже рибалили з Хайбом, і в нього була катушка і <laughs> спінінг.
Да, десь о 5, о 6.
Так. Так, міряємо. Що ми маємо?
67, 68.
Є? Ну ось.
Yes, почином. Хе-хе-хе-хе-хе. Гаджет логістик. Happy face. <laughs>
Так, друзі, трошки відпочили, повертаємося до наших справ. Віталік, ти лікуйся, ти нам ще потрібен в строю.
Подяка.
І щук лови тут, наче все показав. Їдемо працювати далі.
Пам'ятаєте, в одному з відео ми просили, точніше шукали інвалідний візок електричний. Так ось, ця історія добігає свого завершення. Він знайдений тут, у Німеччині.
Багато контактував з того періоду з українцями селом, зеком, і сайт вони мама у нас був.
Hey, Привіт, Ukraine. Here I am. I'm Stefan. Yeah, I donated my old kitchen, which I started in this business here. A concept about sausages and French fries and nice sauces. And well, then I stopped this business with two stores, and it was stored in a garage. And then I was thinking, what can I do with it? How can I support? And when the war started about a year ago, I already involved myself in helping refugees coming here, establish themselves in Düsseldorf, get apartments, get washing machines, get allowance for different kinds of things. So when I was reading about United Help for Ukraine, I thought, wow, this is a good idea. I contacted them by email, and they wrote me back. And then Marina came up and said, look, we have a possibility here to support in Dnipro women who are cooking for soldiers. And wow, I said, this is really a great idea. And when I then heard, and I could follow, because Marina was really giving me every step of what the single piece is doing, from picking it up at my storage, putting into your Ukraine storage, from your Ukraine storage, going to Kiev, from Kiev, going to the Dnipro, installing everything in Dnipro so that people are ready. I thought, wow, this is really the best help I could have done with this kitchen equipment. And I really, really hope that lots of hungry people now get something good to eat.
Нарешті у нас з'явився транспорт, на якому я буду їхати, повертатися в Україну, і який потім після СТО, після фарбування піде до наших бійців. Це на англійських номерах, придбаний тут у Німеччині. Не без ваших донатів, друзі, не без вашої допомоги. Декілька днів ми збирали допомогу по Дюссельдорфу та по найближчій місцевості, так би мовити. Після чого все потрапляє сюди, на склад фонду ЮХУ United Help Ukraine, де відбувається вже сортування. Щоб було зручніше нам в Україні це зустрічати і розуміти, куди і що потрапить.
Всім привіт! Мене звати Вадим, я родом з міста Чернівці. Останні 3 роки проживаю в Німеччині. Останні більше ніж 1,5 року займаюся волонтерством з перших днів війни. Багато дуже допомоги вдалося направити в Україну, вдалося реалізувати дуже багато проєктів, як в Україні, так і в Дюссельдорфі. Навіть з нашими партнерами навколо Дюссельдорфа, з різних міст. Дякую їм теж за співпрацю.
Особливо подяка за те, що знайшов для нас таку чудову автівку.
Ну, будь ласка, завжди радий <laughs> допомогти, якщо є в цьому проблема.
Головне, щоб допомога була.
Так, головне, щоб допомога була, щоб вона надходила, тому що саме головне для любого волонтера, який мене зрозуміє, що коли надходить допомога до кінцевого споживача, нехай це буде військовий чи людина, яка знаходиться на межі фронту, то це підбадьорює і дуже хочеться допомагати таким людям завжди. Так, напевно, що так.
Добрий день. Мене звуть Ігор. Я сам з Києва, але вже давно, в 95-му році приїхав по науковій роботі в Дюссельдорф в Німеччину і з того часу працюю тут. От, ну а зараз ми збираємо речі для допомоги Україні, для допомоги Збройним силам України, для допомоги людям, які вимушені переселитися, вимушені змінити своє місце проживання з того, що опинились на територіях, де, на жаль, окуповані території.
Меня зовут Александр Кнауп. Я родился в Казахстане, но с первых дней войны активно поддерживаю украинцев и Украину в Германии. Год назад мы создали группу «Допомога зсу», где главная цель – это целенаправленная помощь родным, близким, отцам, сыновьям. То есть каждый может, кто находится здесь, дать буквально там по 5-10 евро. Это все мы собираем в кучу. И эту сумму потом уже распределяем среди участников сбора. И покупаем бронежилеты, каски, все, что необходимо на передовую, и отправляем в Украину. Сегодня я привез инвалидные коляски. Нам очень много, очень сильно поддерживают наши немцы, местные, которые находятся здесь. Благодаря им, конечно, мы можем делать много. Хочется обратиться к вам, чтобы, ребята, не остывайте, не забывайте, что творится, как герои защищают там на передовой страну, и что от нас очень-очень много зависит. Каждая копейка, которую мы соберем здесь, может спасти чью-то жизнь там. Спасибо.
Ми дивись, який сьогодні ефір.
Так, дивіться. Вот такие штуки. Саша Барба, 30 лет живу в Дюссельдорфе. Родился в Киеве. С первого дня помогаю, чем могу. Сначала эвакуация, потом беженцы, сейчас разные товары для армии. Вот сейчас мы перекинулись на IT, и мы начали поставлять ноутбуки. У нас здесь хорошие поставщики, которые нам очень дешево, ниже себестоимости дают бэушные ноутбуки. Это уже третья партия, еще 10 уедут завтра. Тем самым в общей сложности мы уже около 30 ноутов передали. И будем продолжать это делать. Всем победы, слава Украине!
Авто завантажено. Ця частина поїде вже фурою безпосередньо. Ну, а я повертаюся в Україну. Чесно кажучи, вже дуже скучив за Донеччиною.
Хочеться трохи підвести підсумки цієї поїздки, цих декількох днів. Звісно, головною метою цієї поїздки до Німеччини було зібрати гуманітарку і придбати авто. Але була іще одна ціль. Дуже хотілося познайомитися з людьми, які тут допомагають і не зупиняються. Просто ви самі бачили, скільки ми всього передали вже безпосередньо бійцям з Німеччини. Але тепер просто вийшло познайомитися з людьми, які все це передавали і продовжують допомагати. Чесно кажучи, я дуже вражений, наскільки тут люди не зупинилися. Вони продовжують. Навіть вам знайома ситуація, яка зараз в Україні з фондами, що усім стає важко, допомоги все менше, та й багато хто втомився або просто не має можливості. Тому тут те, що я побачив, ну, це дуже важливо, дуже пишаюся цими людьми. І для мене, чесно кажучи, вони зараз як приклад. Тому давайте для нас усіх це буде прикладом, щоб ми не зупинялися, продовжували донатити і якнаймога скоріше наближали нашу перемогу. Побачимось у нових відео.